Я вважаю, що дуже важливо, щоб спочатку були зустрічі з українською стороною, обов'язково, бо війна у нас, і це наш пріоритет, і передусім. І ми хочемо закінчити війну, а Путін не хоче. І треба підготувати спільне бачення, а потім вже контактувати з російською стороною. Я вважаю, що це було би, ну, продуктивніше.
Угу.
Знаєте, видається, що команда Трампа вельми зацікавлена думками про використання рідкісноземельних покладів в Україні.
Предметно говорити. Ми почали показувати вже предметно, що у нас є. Так, без для медіа, без засекречених об'ємів, але вони дуже серйозні. Як я наводив приклад щодо урану або титану, дивіться, ми найбільші, як мінімум, в Європі.